Привіт, любі друзі! Ви на каналі овочевих рослин у домашніх умовах. Е, Значить, сьогодні включення буде по огірочках, які саджені під розсаду. Тут трішки гарбузів. Ви можете бачити сходи, це недавно я посадив, а це огірок, який під розсаду я саджав. Там в огляді на розсаду вони були. Я саджав, значить, посухостійкий, дарунок осені і саджав польський засолочний. <clears throat> Чому роблю це включення? По огірочках, як і обіцяв вам, ви можете бачити. Доволі чудова це стадія, як на мене. Її треба занотовувати для себе, ну, задокументовувати. Я відео знімаю кожного року. Це, любі друзі, починають цвісти огірочки. І це не може мене не радувати, вони нав'язуються. І так далі, значить. Деякі кущики в мене були ж і заморозки, ви пам'ятаєте, от такий є кущик, але він відійшов. Деякі більші. Тут у мене вісім чи дев'ять кущиків, я не пам'ятаю. Ну, це не так важливо. Важливіше те, що зав'язується цвіт. Вітер піднімається, але я думаю, це не завадить дозняти огляд. Тобто я ще хочу показати вам ті огірочки, які сіяні <clears throat> зерном. От також ми бачимо кущик. Тут також починає зав'язуватися цвіт. Ну і, в принципі, поки що по розсадних все. Далі ми перейдемо до сіяних зерном у відкритий ґрунт. В принципі, сорти не міняються, знову ж таки. Тут я досаджував дарунок осені, посухостійкий і, мабуть, тут без засолочного польського, але я точно не пам'ятаю, тут уже трішки треба буде просаповувати, бо під кукурудзою пішли бур'янці. Ну, в принципі, це не так уже й важливо. Як ми бачимо, ця стадія, вони теж непогані кущики, але, в принципі, цвіт поки що вони не формують.
Ну, от так це виглядає. В принципі, вони, я думаю, через недільку, півтори почнуть цвісти. Також є маленькі, ще є більші, але ті, що цвітуть, мене радують, то під розсаду. Ці також е, потепліло, вони набирають листову масу і, в принципі, почнуть цвісти. Ще є менші, до них зараз перейдемо. Тут ось я для себе висіяв, це вже суто польський е, засолочний. Він є на каналі відео, переходьте, дивіться про огірки, минулі відео з минулого сезону. Тобто, е, можливо, я загустив, у мене багато насіння залишилось, і щоб воно не пропадало, я вирішив просіяти, ну, взагалі, так, знаєте, протестувати, поглянути. В принципі, в тому році я не знаю, чи сподобались вони мені, чи ні. Е, можливо, в тому році я не, не так е, делікатно вибрав місце для їхнього розташування посіву, мається на увазі. І вони мені такі здались, поки вони молоденькі, вони чудові. І також ще чотири кущики. Знову ж таки, це ж е, ті самі, на які ми щойно дивились, тільки ці саджені е, трішечки раніше, чим оцей рядок е, попередній, який я показував. Ну, тут уже е, формує він третій листочок, сам огірок. І виходить, що початкова стадія мені їхня подобається, коли вони починають більшати, е, то вони такі стають не такі красиві, тобто, і я не знаю, чи втрачають вони смакові якості, чи ні. Ну, звісно, що всі люблять молоденькі, тобто огірочки, і красиві на вид і так далі, щоб вони були не зігнуті, не деформовані ніде. Тоді це чудово. Ну, і от знову я біля розсадних. На кінець, що хотілося би сказати свого відео. Ви можете бачити тут такі кілочки, тобто, ну, можливо, чи палички, чи кілочки, кому як зручно можна називати. Я помітив одну таку річ, що ці, які кущики були менші, вони стали тягнутися до цих кілочків. Спочатку це були кілочки такі, нібито маячки, поки кущ був менший, щоб мені було видно, де він обсаповувати, і також при необхідності, якщо е, Є потреба в поливі, я поливав, тобто, ну, по цих кілочках зручніше. Але я їх потім не став забирати, бо я помітив, що е, огірочки починають нібито тягнутися до них і плестись. І, можливо, в цьому році трішки деякі пагони підуть на кілочки, буде красиво, але це не факт. І ми побачимо, тобто. Хоча я, в принципі, не підв'язую, бо зробив уже для себе висновки, що підв'язані огірочки, в моєму випадку, не знаю, як у вас, втрачають вони врожайність десь в половині. Десь я для себе зробив такі висновки, що десь п'ятдесят відсотків врожайності втрачається, коли ми підв'язуємо їх. Тож я дякую за увагу і на все добре. Побачимось.